Всім привіт! Мене звати Надія, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами відпрацюємо таку тему, як болі в спині. Гадаю, знайдеться велика кількість людей, яким знайома ця проблема, коли дуже багато працюєте в статиці, сидите, і потім у вас починає боліти поперек. Тому сьогодні ми розберемо різні види вправ класичних, але які добре допомагають розім'яти, розігріти спину. Тому поїхали! Стаємо рівно, наші носки дивляться вперед, між ногами простір десь як кулачок, підкручуємо таз, щоб не було прогину в спині, опускаємо плечі, витягаємо шию і поступово виштовхуємо таз вперед, а грудну клітину в стелю. Потрібно, щоб у вас виникло відчуття, ніби від живота йдуть дві стрілки, одна вгору, одна вниз. І ви ніби розтягаєте їх. І аналогічно в цій вправі, якщо по передній частині тіла ми розтягаємося, то по задній навпаки збираємось. Після цього повільно опускаємося на ноги, викладаємо живіт, грудну клітину, ставимо руки, робимо крок правою ногою, потім лівою, опускаємо коліна на підлогу, викладаємо ладоні під плечима, звертаємо увагу, щоб центр ладоні в нас притискався плотно до підлоги. Маківкою та куприком ми витягаємося в стелю, прогибаємося в спинці, робимо кішечку. Також підтягаємо низ живота, щоб в нас нічого не висіло, робимо видих, навпаки, округляємо спинку, розводимо лопатки, підкручуємо таз, відчуваємо, як розтягається в нас спина. І робимо знову вдих, кішечка, вгору підтягаємо живіт, видих, округляємо спинку, підкручуємо таз, витягаємося спинкою, знову вдих через м'які лікті в кішечку, видих, округлили спинку, ще раз вдих, м'які лікті, видих. Живіт підтягнут весь час, плавно вдих і видих. Ручки залишаються на місці під плечима і тазом. Ми витягаємося назад, сідаємо на п'ятки, переходимо в баласану. Тут добре розтягається від поперека до рук, до плечей спинка. Робимо вдих, видих. Ця вправа дуже добре допомагає розслабитися, зняти напругу. Дихання спокійне, повільне.
І на видиху ми підіймаємося назад в центр. І тепер ми з вами пропрацюємо бокові м'язи. Ручки залишаються під плечима, і ми скручуємося ліворуч, тягнемося плечиком до лівого стегна. І стегно ми також скручуємо в сторону, тобто таз у нас також працює, як і плечі. Скручуємося на праве, ніби тягнемося плечем до стегна, і ще раз ліве і на праве. В цій вправі не важливо, як саме ви дихаєте, тобто можна робити вдих на праву сторону, видих на ліву або навпаки. Спочатку на ліву, потім на праву. Робимо головне все повільно та прислухаємося до свого тіла. Знаходимо точку, де нам добре тягне, і повільно-повільно розтягаємо. Наступними в нас йдуть оберти. Спочатку округляємо спинку, підкручуємо таз, виводимо на ліву сторону, правим стегном до правого плеча, прогибаємося в кішечку, маківка і куприк направлені в стелю. І тепер на іншу сторону переходимо, тягнемося плечем. І на видиху округляємо спинку, робимо вдих, прогибаємося в кішечку, лопатки зведені, видих, округляємо спинку, живіт підтягнут весь час. Робимо все повільно, в своєму темпі, в своїй амплітуді. Головне пропрацювати та відчути всі м'язи, які ми зараз включаємо в роботу. І на іншу сторону. Не забуваємо витягати плечі від голови, витягати шию. Голова працює разом з тілом, тобто якщо ми прогибаємося, то підіймаємо голову вгору, якщо округляємо, опускаємо вниз. Головне робити все повільно, відчуваючи своє тіло, бо робимо ми це для свого здоров'я. І залишаємо ручки під плечима, витягаємось в баласану, розслабляємо спинку. Нікуди не поспішаємо, даємо нашому тілу та м'язам відпочити. Робимо глибокі вдихи та видихи. Обережно виходимо з баласани. Тепер повільно розвертаємося на спинку, будемо лягати зараз. Сідаємо ближче до краю килимка, щоб було куди лягти. Випрямляємо любу ногу і беремося за зігнуту. Робимо видих та повільно викладаємо себе на килимок. Спочатку поперек, потім лопатки, а потім вже й голову. Посуваємося, лягаємо так, щоб вам було зручно. Розкриваємо ручки в сторону, опускаємо ногу та ставимо праву ногу на ліву. Тепер робимо скручування, ми опускаємо праву ногу в ліву сторону, плечі в нас прилягають до підлоги.
І ми робимо вдих, повертаємося назад. Тепер видих. Знову розвернулися в ліву сторону, голова йде в протилежну. Видих і вдих. Видих, скрутили таз. І вдих, повернулися в центр. Дихання повільне, як і вправо, я роблю по п'ять разів на кожну сторону. Поміняли ножки і тепер робимо в іншу. Робили вліву, тепер направо. Скручуємо таз, плечики залишаються на підлозі. Голова тепер скручується в ліву сторону, протилежно ногам. Слідкуємо за амплітудою вправ, робимо в своїй, робимо в своєму темпі. Ми не женемось за великим результатом, ми робимо вправи правильно, на користь нашому здоров'ю. Ми не ставимо ніяких рекордів. І ще раз видих, розслабилися, вдих в центр. Згибаємо ногу, яка в нас працювала першою, і тепер робимо те ж саме, але вже з зігнутим коліном. Знову направляємо його в сторону, залишаємо плечі на підлозі. І на вдиху ми підіймаємо в центр. Видих, скручуємо. І вдих, центр. Нагадаю вам про голову. Голова скручується в протилежну нозі сторону. Не намагаємося силою опустити коліно, воно працює під своєю же вагою. Тобто зайвих рухів, зайвих старань не потрібно для цієї вправи. І тепер ми беремо ручку і кладемо просто на ногу, залишаємо коліно в стороні. Ні в якому разі ми не давимо на ногу. І так вона під вагою руки трошечки буде опускатися, тому не треба якихось зайвих рухів чи старань. Добре, повертаємо ногу назад, повільно, не поспішаючи, і міняємо сторону. Ідентично все те саме, що й робили на ліву сторону. Тепер колінко в нас направлене вправо. І як бачите, воно не дістає в мене підлоги. Я просто в своєму темпі, в своїй амплітуді скручую таз до моменту, коли відчую те саме розтягання косих м'язів живота. На видоху розслабляємося, скручуємося, вдих в центр. І ще раз видих і вдих. Голова розвертається в протилежному напрямку. І повільно в центр ми доробили цю вправу. Згибаємо та беремось за праву ногу.
І притискаємо до себе. Намагаємося максимально вжати поперек, округлити в килимок. Максимально притискаємося і повільно дихаємо, розслабляємо наше тіло. І поміняли іншу ногу. Також округляємо спинку, притискаємося до підлоги. Спокійно дихаємо, концентруємо увагу на відчуттях і повільно розгибаємо ногу. Кладаємо праве коліно на ліве, беремося за ліву ногу. Повільно лягаючи, ми розслабляємо нижню частину спини, тобто грудопоперекову фасцію. Можна ручками трошки собі допомогти або послабити хват, якщо вам незручно і воно дуже тягне. Бо, нагадаю ще раз, головне правило, ми працюємо зі своїми відчуттями і зі своїм тілом. Беремося тепер за праву ногу і витягаємо спинку. І звертаємо увагу на шию, вона в нас витягнута, не зажата, тобто плечі ми витискаємо від вух, від голови вниз. Гаразд, і тепер ми обережно відпускаємо ноги, чіпляємося ручками за будь-яку ногу і повільно за допомогою неї витискаємо себе нагору, спочатку підіймаючи лопатки, поперек і потім вже повністю піднімаємося. І так, частину вправ на підлозі ми доробили, розвертаємося, сідаємо в зручне вам положення. Виставляємо праву руку в сторону, перевіряємо так, щоб лікоть у вас притискався до підлоги, щоб вам було зручно. І підіймаємо іншу руку вгору. Збираємо пальчики. Якщо вам незручно буде діставати до підлоги трошки, підіймаємо лікоть і розгибаємо руку. Робимо глибокий вдих і видих. Через перед тепер поміняли сторону повільно, не поспішаємо, поклали вже ліву ручку на підлогу. Якщо не лягає лікоть, залишаємо призігнуту і підіймаємо праву руку вгору. Відчуваємо, як витягаються косі м'язи живота, розкриваємо плечі, розводимо лопатки і дивимося вгору. Також повільно робимо вдихи та видихи. Обережно опускаємо через сторону руку і виводимо дві руки вперед. Тепер потягнемося перед собою ручками, розслабляємо спину, робимо вдих і ладонями, крокуючи до себе, підіймаємося повільно в центр.
Добре, молодці! Робимо вдих, потягнемося вгору.
Видих, ручки до голови. Подякуємо собі за практику. Налаштуємо себе на гарний день, на здорову спинку. Видих, ручки до серця. Налаштуємо себе на те, що все буде добре. Вдих і видих. Намасте. Тому дякую всім за перегляд. Дякую, що були зі мною. Бажаю всім гарного продуктивного дня, гарного настрою і все буде добре.
Дуже буду вдячна за поширення україномовного контенту.